Нове гніздо для лелек енергетики встановлять на стовпі ліній електропередач на околиці міста Самар. Птахи оселилися тут п'ять років тому, розповідає місцева жителька Любов Щербина. Каже, у грудні минулого року гніздо впало.
Воно все завалилося. Прилетіла лелека і кружляє біля мене, стала й ходить. Мені ж стало жалко. Щас заплачу, як спомню.
Жінка ділиться, одразу зателефонувала енергопостачальнику. Там пообіцяли відновити домівку лелек. Додає, сподівається, що незабаром птахи повернуться.
Знаєте, приказка така, вір- вірш. Е, Ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Так і лелеки. Вони летять от іменно на цю опору. І кожен рік вони сюди прилітають.
Енергетики виготовили та привезли металевий каркас гнізда. Разом з місцевими вплели туди гілки та поклали сіно для комфорту птахів.
На них тоді можна.
Нарешті здійснилася наша мрія. Змонтували гніздо, ну як е, якісь навики, може, були, як, як корзину плетеш, положили хмизом, обв'язали, наложили їм сіно. Я думаю, може, їм зручно буде.
Перед тим, як розпочати роботи, електромонтери відключають підстанції, розповідає майстер Андрій Товстик. Потім, каже, перевіряють, чи є напруга в дротах. Встановлення гнізда у бригади з чотирьох робочих займає дві години.
Ставляємо заземлення, проводимо інструктаж, допуск до роботи, і потім тільки ми приступаємо до робіт. Ми прибираємо старе гніздо, встановлюємо нове, щоб лелекам було комфортно.
Домівку для птахів відновили у рамках проєкту «Лелеченьки», каже фахівчиня відділу екобезпеки енергетичної компанії Алла Павлова.
Важно, це Царичанська Петриківська територіальна громада.
Розповідає, з початку цього року це вже восьме гніздо в області і друге у Самарському районі.
Лелеки селяться здебільшого на стовпах лінії електропередач, але, на жаль, таке розташування призводить до аварійних вимкнень лінії електропередач, тому розробили велику програму зі збереження як лелек, так і зменшення аварійних вимкнень.
Фахівчиня додає, цього року компанія планує встановити ще п'ять гнізд на Дніпропетровщині. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.